Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас на каналі обзор тисячолітнього сокола із фільму «Зоряні війни». Так що спускаємося до мене на базу. Так, підземну базу. У мене тут є автоворота, які відкриваються автоматом. Відкрились. Зараз проходимо сенсор. Закрились. Оп. Готово. Тут у мене один тунельчик. Тут у мене міді-завод для переробки кожний завод для отдельності для кожної руди. Ладно, сейчас покажу так по берегу. Пролетимся. Тут у мене ось вигрузка. Коротше, все підписано, де що переробляв. І тут у мене свалка, де все згружав. Так, ладно. Відео у нас не о том. Відео у нас о нашому кораблі. Заходив в наш ангар під номером нуль нуль один, де храниться моє чудо техніки. Так, якщо зараз вам це понравиться, ставте лайк, пишіть коменти і підписуйтесь на канал. Открываем. Так, і здесь моє чудо техніки.
Так, Сокол тисячоліття, над яким я працював дві неділі. Ну, це таке. Так. Зараз покажемо весь обзорчик. Так, ну що у нас тут? У нас тут пройдемося знизу під ним, подивимося, що тут є. Чотири видвижних шасі, які працюють на автоматі на висоту. Вище ста метрів закриваються, ниже ста метрів відкриваються. Так, гіроскопи, двигателя. Так, по двигателях це мод водородно-іонні двигателя. Короче, мод буде в описании. Так что заходим, не стесняемся в описании, читаем, скачиваем. Двигателя классные, заменяя один движок, короче, заменяет четыре водородных по мощности. Чтобы именно так. И це. Ай, блин. Оп. Заходим. Так, включим режим джойстиків. Так, аж, аж, аж. О! Сигналы отключены. Все, нам сигналы нафиг не надо. Так, что у нас есть тут? Э-э, коннектор. Сюда сгружаем лед, руду, всю фигню, все автоматом распределяется по блокам. Це доступ до контейнера. Контейнер у мене пустий. Так, тут у мене завод по переработке. Так, тут ракетниця, яка видвигається. Так, водородні баки тут стоять. Короче, тут у мене три ракети стоїть з цієї сторони, з другої сторони теж. Так, ідемо далі. Так, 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 так. Виходимо отсюда. Да, трохи підлаги, конечно. Но я сюди напхав скільки всього, що це просто капець. М, Дуже багато, як його, блін, скриптов. О, так, реактор. Так, реактор у мене тут. Ладно, йдемо на мостик. Так. Тут, короче, ми все побачили. І йдемо на мостик. Тут, тут. Тум. Турум. Так, тут можна подлічитися, заправити балони, типа комплект виживання. Тут у мене двері чисто стоять. Виход на кришу цього чуда техніки. Тут у мене движеться антенна, вся фігня. Так, ладно, ми ще політаємо. Подивимося обзорчик всього цього. Так, спускаємося вниз.
І йдемо на мостик. Тут, уверху, у мене є кровать. Що тут є? Душева, де можна, блін, покупатися. Оружейна, туалет і, саме головне, акваріум з рибками. Так, а тут внизу пункт управління всім гамузом. О! Тут у мене ось чертеж мого корабля висить. Тут у мене екранчики. Тут показує, які в мене руди, короче, є. Короче, ну, все, що в мене є на кораблі, все отображається на цьому екрані. Тут чисто екран по енергії. Тобто на сім днів шість часов сорок вісім минут. Это хорошо. Реактори поки нічого не виробляють, бо немає урана. Ці два монітори ще не настроїв. Хочу тут настроїти теж, щоб показувало наполнение водорода, скільки льда, короче, блин, і тому подобного. Так, ну що, полетіли. Е, зроблено все, короче, на як воно, генераторах событий. Тобто одною кнопкою. Коли я знімаюся з коннектора, зараз він проконнекчений. От, снявся. У мене включились двигателя, отсоединилися шасі. Тобто він повністю, короче, все включилося. І плюс закриється зараз, короче, трап. Дивіться. Плюс відкривається автоматом. Відкрилися в мене ангар. І закрився трап, по якому сходить. Все, вилітаємо. Так, летимо. Так, і плюс хотів шасі показати. Ну, ну. О, давай. Все, шасси закрывается. Автоматически. Клац, шасси закрыто. И подкрылочки. Что у нас там подкрылочки? Оп, закрылись. Все, полетели. Двигається, в принципі, довольно непогано. Я б так сказав. Смотрится, ну, так, тоже собі непогано. А там пишіть в коментарях ваші оцінки. Нравиться вам, не нравиться дана технологія. Опа-па, кран який пішов. Уху. І тут ми літаємо на ньому. Можна на низ пролетіти. Вот так.
Э, чертеж данного кораблика, короче, в описании я оставлю. Можно скачать на Steam, я на Steam я выложу. Моды тоже в описании я оставлю, короче, всі, які в мене тут присутствують. То есть заходим, качаем, роздивляємося і граємо. Ну, от така, короче, получився такий кораблик. Так, тепер що у нас саме інтересне? Що у нас тут є ще? А ще у нас є. О, щоб видно було. Отак. О. Коли нажимаємо кнопочку три. І що? три. Відкриваються шахти. І видвигаються ракетниці. Ой, я двигателя виключив. У, чуть не впав. Я думаю, що таке. Тормозим. Вот так. Выдвигаются ракетницы. Клац. Там есть все. Кнопочкой четыре. Ракетница складывается. То есть сначала закрывается ракетница, таймер стоит. И потом поршнем закрывает шахты. Оп, пішло на закриття. Так, тепер. Так, це у нас все хорошо. Тепер виходимо в кабіну. Як включити автопілот? У нас на другому креслі. Тут вибираємо. Кнопка один, два. Двойкою гортаємо вниз, одиничкою вгору. Вибираємо Fly to Home Position. Но е, це коли треба відправити додому. Коли старта, у вас корабль приконекчен до коннектора, вибираємо Record Batch Set Home, нажимаємо, взлітаєте, тобто нажали на троєчку, взлетіли, потім троєчку, воно заповнило цей коннектор, до нього буде само коннектитися. А зараз у нас він летить, короче, додому до мого коннектора. От, сідаємо. Опа. І він зараз полетить. Розвертається собі спокійно. І летимо додому. Ось, розвернулися, печемо. Скорость дев'яносто сім. А, більше ста не набирав. Ось такий жук. Ну ладно.
Ми зараз вийдемо. Так. Все, ми можемо займатися своїми ділами. Він летить сам повністю на автоматі додому. Нам останеться тільки дождатися, поки він прилетить. А як прилетить, у нас відкриється трап. Ось ми можемо даже отак стати. Все. І просто дожидатися, короче, коли він долетить. Ми навіть можемо щось побачити. Так, як же посмотреть? Я хочу посмотреть, що там робиться. Ой. Нафіга я таке зробив, а? Дай. Короче, я поламав свій трап. Ну нічого. Мы построим новый. Так, гем. Всі блоки. Ну що, будемо новий строить. Це ж таке діло. А тут тим временем ми пролітаємо. Так що, от така штука, короче, автопілот. Так що, кому сподобалось відео, обзор даного корабля, підписуємося, ставимо лайки. Фу, якщо хочете, пишіть, що б ви хотіли, який корабель зробити. Короче, пишіть, що ви хочете побачити. Це все, короче, ми зробимо. Буду старатися повторити робочий прототип. Во, ніфіга себе скорость, якою підлітає. Шуху. Клац. Я хочу опять на це подивитися. А як він йде на посадку. О, це мені саме більше нравится. І раз, на посадочку розворот. Все красиво, все прикольно. Опа. Випускаються шасі. Ой. Так що, любі друзі, з вас лайк та підписка, а з мене нові відосики, нові чертежі і нові приколясики. Так що такого.
Так, есть. Ангар закривається. Все. Любі друзі, всім пока. Всім гарного настрою. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити. Е, що построїть. Не забувайте підписуватись, лайкати. Всім пока.